Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. А які це добрі звички, що здоров'я бережуть? Про них вам розповість лікар пані Катерина Олександрівна.
Добрий день, малята! Як ви себе сьогодні почуваєте? Чи ні в кого не болить животик? А може, раптом хтось застудився? Чи у всіх гарна температура? Гадаю і вірю в те, що ви всі здорові, а ті, хто трішечки захворіли, сьогодні від мене дізнаються, як дбати та зміцнювати своє здоров'я. А що ж таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму людини, при якому нормально працюють всі його органи. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете хворіти. Ці правила всі ми будемо завжди пам'ятати, а особливо те, що потрібно щодня на свіжому повітрі гуляти. А щоб було нам з вами чим гратися, давайте, малята, зліпимо з вами м'ячика, яким ми будемо гратися на вулиці і займатися з ним фізкультурою.
А для роботи потрібно підготувати дощечку для ліплення, пластилін двох кольорів, один з яких розділених на два невеличкі кусочки, та серветку. А щоб гарні м'ячики зліпити, потрібно ручки до роботи підготувати.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей радо привітали і здоров'я побажали.
Приступаємо до роботи. Беремо шматочок пластиліну більшого розміру. Гарно розминаємо його. Потім кладемо на долоньку, іншою накриваємо та коловими рухами розкочуємо кульку.
Беремо менший шматочок пластиліну, кладемо на долоньку та розкочуємо стовпчик рухами вперед-назад. Потім стовпчик наш пальчиками трішки розплющуємо та прикладаємо на кульку. Це буде смужечка прикраса для м'ячика. Такі самодії всі виконуємо із другим шматочком пластиліну. Ось так прикрасила я м'ячика. Такий м'ячик зліпила я, малята. Я із ним з задоволенням буду на вулиці гратись. А ви, малята, часу не гайте та спробуйте свої м'ячики зліпити для ігор на вулиці та заняття спортом. Буду з нетерпінням ваше фото чекати. До побачення, малята! До нових зустрічей!